Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І саме сьогодні у нас уже тридцять тисяч три кубки. Це реально солідна сума, це мега жорстко, мега круто. І ми можемо від цієї цифри вже стартувати. От, і що хочеться сказати, що взагалі змінилося? По-перше, в клубі я вже не останній. <laughs> Передостанній. Треба шурувати вверх, вверх, вверх і тільки вверх. Наступна наша відмінка — це сорок тисяч кубків, і я думаю, що це ого-го як багато. Але поки що ми можемо сказати, знаєте що, по-перше, можна якийсь подарунок тут забрати від Гавса. Непогано. Я хотів глянути, що по лідерборду. Так, мені треба сезон, local, U A, клуби. Ми на триста сорок першому місці. Вроді поки що непогано, но в топ двісті, щоб попасти, нам ще потрібно двісті тисяч кубків. Ну, трошки менше, чуть-чуть. Но не суть, все одно дуже багато. І в принципі, я би почав із себе. І чисто почав дуже жорстко далі апатись, прокачуватись. Куда ж без цього? Без цього тупо нікуди. Давайте подивимося взагалі, що в нас є тут по халяві. А по халяві в нас є п'ятнадцять коїнів, непогано. У мене вже п'ятнадцять тисяч цих коїнів на балансі. Це дуже і дуже хорошо. І десять паверпоінтів. Це теж приємна новина і річ. Тому, окей, поїхали когось качати. Тільки кого б мені качати? Я оце думаю, чи качати далі до п'ятисот кубків. Хоча я, в принципі, і взагалі в цілому хотів прокачувати бравлерів прям до п'ятисот кубків всіх, щоб, ну, все було чотенько. Тому будемо саме від цього відвигатись. І подивимося, що по стардропу. Стардроп через п'ять годин буде. В общем, не скоро. Що по квестам? По квестам все прикольно, осталося чуть-чуть і шість днів ще є, так що докачаємо. Не проблема, як той казав. Тому, короче, поїхали швидесенько пробувати качати Вольта. На Вольті я б не сказати, що прям мега класний гравець. Ну, такий звичайний, просто максимально звичайний Вольтікс, який з однієї сторони навіть даже і грати не вміє. Але, в принципі, саму суть Вольта розуміє, і як то потрібно робити, теж розуміє. Але треба фармити ульту в будь-якому випадку. Отако, наприклад, на розі. Головне, щоб була ульта, і ми по факту можемо навіть стрибнути, але поки куди не знаю. Ну як куди? Сюди, до Ель Прімо. Вбиваємо розу просто. Так, льодяник, давай, шуруй сюди. Отако просто, наче нубчиків розкидаю, ти прикинь. Так, Поко! Oh my God, Поко! <laughs> І все. Топ два в мене в кишені. Я таке відчуття, наче до ботів зайшов пограти. Хоча, ну, чотириста сорок кубків. Так, хорошо. Мені б знайти ластового перчика. У мене, в принципі, Вольтик прокачаний. О, тут Мейсі. Куда ж ти стріляєш, друже? Отако просто тебе беремо і виносимо. Я тільки не знаю, що мене гаджет робить. Він мені, типа, level прокачує, чи він мене просто прискорює? Я трошечки оцього не розумію, чи він мені просто ульту дає. Оцього я точно не пам'ятаю, ми щас це затестимо. Отут ми вже, звісно, попали проти жорстких перців. Купа базлайтерів. Оце буде мега нелегко. Щас попробуємо щось придумати з цього всього. Ну, там є гріф. З гріфом я би сильно не тусив, бо він все-таки жорсткий перець. І мені б на ньому нафармить ульт.
А він якийсь не жорсткий перець, ні чорта, він нуб якийсь. Його можна піти завалити. Але в першу чергу я би підлутав би баночку. Так, попробуємо цю штуку нажати. Да, я прискорився, має level новий. Воно level дає. Обалденний гаджет, чуєш, в мене вже третій level, мені подобається грати за вольта. Оце... А, і все, і в мене другий далі. Воно мені в моменті дає просто level, потім його забирає. Тому гаджет тема, звісно, но... Опа, обережно, пацан. Ти що? Не попав, на жаль, но нічого страшного. Щас ми щось придумаємо з тобою. Діма Гавс. Дімончик, манюній хлопчик. Так, там ще один базлайтер, кстати. От з цим базлайтером я би потусувався отако і прокачав би свій level. Так, на Діму Гавса капець не хочеться нападати, в нього демеджа, звісно, валом. Я якщо ультою на нього запригну, можливо, я зможу його завалити. Ну, не факт. Ну він десь тут в кущах тусується. Ой, оце проблема. Ні, значить він не тут в кущах, бо він по мені не стріляв ні чорта. А ні, він в кущах реально. Отако просто туди його! Ти бачив, що в мене? Давай покрутимося, мені треба плюшку йому дати. Потім отако. І мене виносять, бо я вистріляв всі свої заряди. Ну, Саня, ну, Саня, що ж ти начудив? Ну ладно, нічого страшного, в принципі. Мене ще й Жека приглашає в ігру, мені тут треба нафармити не так багато кубків за нього. Тому беремо стардропчик. І я думаю, в дуо нам буде вже трошечки простіше. Кстати, у нього Вольтікс, диви. Тисяча кубків. Каже, поміняй на кота. Ні-ні, старина. Поміняй, ти знаєш на кого? Давай подумаємо, на кого йому поміняти. На якогось, в принципі, даже не знаю на кого. На Джесі міняй. <laughs> Будемо щас тобі качати. Ну і мені, само собою, теж. Поїхали. Бо Джесі класна тема. Так, Женьочок, поїхали, розвалюємося. В принципі, я думаю, що все буде чотенько. Скінчик у тебе вже такий нормальненький. Тому погнали. Нам треба конкретно жорстко попробувати налутати і банок, і ульти мені нафармить. Ну, ульти тут не так легко і нафармить. Опа, оце погано. З моєю то швидкістю це дуже погано. Давай, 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 давай! Стріляю! Так, пушечний пацик. Я гаджет прожав чисто для того, щоб трошечки задефатись. Але ні черта в мене особо не виходить, того гаджет щас у мене кінчиться. І сразу дальність просто впала конкретно жорстко. Зато отак нормально. Диви. І я можу щас ультик прожати і на Шеллі впригнути. Ну, на Шеллі не дуже хочеться запригувати, бо Шеллі це, звісно, по-своєму тема жорстка. Ну я можу прокачати level собі. Отако просто бемц! Шеллі, получай плюху. А я в свою чергу роблю якось ось так. Даю йому ще плюху. Опа. От хот-дог це сильно. У хот-дога є гаджет, у нього є ульта точніше. От з хот-догом краще особо не тусити. Тут пацанів багато, я хоч і, ну, Вольт жорсткий пацан. Ну, краще бути обережним.
Так, хілимося, свалюємо. І будемо їх зажимати помаленько. Блін, клята хілка! Є! Сюди просто, як же жорстко. Як же жорстко, але ми це змогли зробити. В принципі, кайфи. Поїхали далі. По факту, ще взагалі трошечки і п'ятсот кубасів в кишенчику. Так, Женьочок, давай, тут треба по банкам стріляти. Ну, Женьочок щось тако, на чилі, на розслабоні більше. Забираємо баночки, уже троєчка є, в принципі, непогано. Ворон плюху дав, оце погано. Мені би постріляти по комусь, поняв? Я би по комусь постріляв, щоб ульту нафармити, було б непогано. Ну, Джесі там, кстати, може їх повбивати прям. Ну я прям не достаю, на жаль. Ну ворона ми можемо задушити. Ну тут прям базлайтер ще туситься, оце мені не подобається. Да, і базлайтер мене вбиває, на жаль. В нього остається п'ятсот хп. Женьку просто разочок попасти, но Женьочок чисто зловив за лага, напевно. Ну а зато ми прокачали левел до сорок дев'ятого. В принципі, можемо забирати кредити на Корделіуса шістсот вісімдесят п'ять і нормально. Так, в Женьочка трошки лагало, але я думаю, що це все трошки пройде і все буде добре. А ми поки пішли би і полутали трошечки ульту. Отако, хоча б разик, вже непогано. Тут у нас хто? Джекі, якщо я не помиляюсь, десь ховається. Оце трошечки погано, но нічого з тим не зробиш, бо її не видно в кущах. А вона до гори пішла, поняв? А тут Емс. Ну за Емс бігти трошки стрьомна двіжуха, враховуючи мою дальність атаки, но в неї дальність, походу, меншечка. Або то я просто тікаю і попадаю, або то хто зна, що там взагалі робиться. Отако! Блін, не достав! Всі пулі не достав, міг матраса добити. Ну, з Броком тусуватись не сильно хочеться, хоч я по ньому і попав. Хоч і попав ще раз, ультуп. Ультуп добити, але не варік, не варік взагалі. Так, поїхали ще когось подамажим. Отако. В принципі, все ок. Отако влітаємо в Брока. Брок давай гаджетом свалює. Ну ми вже попадаємо нормально. Женька вале матрас. Матраса ми з'їдаємо. І тікаємо просто. Ну, по Джекі не дуже варік ходити, але й вона нічого не зробить турелі поки. Ну, там з турель, звісно, винесе. Так, ну в мене вже все хорошо, в мене, звісно, банок небагато, но я прокачаний сам по собі. Ну і матраса вже теж нема. Отако просто все збираємо і Емс цю задушуємо. Оце погано. Ну, Женьочок попадає, в нього, походу, лаги пройшли. Лаги, лаги, все, кінчились. І ми конкретно жорстко качаємо. Мало того, що квестів купу виконали, так ще й шуруємо далі. Бо кубки треба докачати. А поки, друзі, ми залетіли в каточку, я хочу вам розказати, що в моєму магазині зараз проходять знижечки, і можна прикупити собі мало того, що буст кубків, і ще купу-купу всякої, всякої, всякої приколів. І новорічні знижечки допоможуть вам зекономити на цьому всьому ділі. Ну і ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, тому що прямо там, прямо зараз проходить розіграш з приводу того, що Можна получити купу халявного донату в мене на сервері в Майнкрафті, який зовсім скоро відкриється, і все, що потрібно зробити, це просто підписатись на телеграм-канал і більше нічого. Тому обов'язково заходьте в телеграм і получайте купу плюх. Так, дивись, який там банок. Френкіч там взагалі получає плюхи. Ми Френка вбиваємо, но ворону я нічого не зроблю, на жаль, поки що. Він ще й попав по мені. Да, ну я нічого не зміг зробити, і Женька тут трохи дамажить, і банок я не залутав. Хоч я Френка вбив, але нічого не можу зробити. Бо ворон, звісно, жорстко вале. У нього вже десять банок. Трошки нелегко. Я ще й знову першої сили. Так, трошки живем, живем, отходим. Женьку там вообще проблема. Ну я планую звідси тупо свалити. Поки що посидіти. Сподіваюсь, що ніхто мені нічого щас не зробить. Ага. Ну да, не зробить. Ну топ три. Ну, що ж поробиш, неудача нас спіткала, але ми будемо шурувати далі і подивимося, чи заспавнився тут хтось внизу. Вроді як нікого нема, того можна поламати банки, але йде сюди Френк, і я би лучше з Френком так не тусувався. Бо Френк, він може щас мене взяти і притягнути до себе. І будуть проблеми. Ой-ой-ой. Святі кораблі, тікай, Саня! Тікай і фарми ульту. Отако Френка просто роздушили за те, що нас багато. І погнали. Ми як, ми як жаба на кавун просто, поняв? Опа. Диви, прочитав просто його, що він там сидить. Женьочок, вали його, братуха. Ну в нього там плюха капець, диви, він раз по Женьку попав, Женька хп нема просто-напросто. Сразу. А я ще й помер, і в мене, на жаль, теж тепер ні чорта нема. Отако просто виносимо. Френка нема. Обалдеть, чотири тисячі демеджа, я щас згорю. Я згорів просто з одної плюхи. Капець у нього банок. І Френк знову появився, і Жека знову один. Ой, проблема. Жеку жмуть. Щас цей ульту нажме. Лисий. Так, жить надо. Блін, він попав по мені. Ну да, нічого не можна зробити, просто нічого. Наскільки вони сильні вже, що вони з одної плюхи виносять. Ну, особливо базлайтер. Ну нічого страшного, топ два, бій вели ми достойний, і мені лишається всього-навсього п'ять кубасів. Так, кенти, поїхали, нам треба ще одна перемога. Одна перемога на Вольті, і на ньому буде п'ятсот кубасів. Давай, let's go. Вольт класний персонаж, я вже поняв його фішку і прикол. Він реально крутий, особливо коли отако плюх понакидував трохи.
Диви, просто. І Вольт жорстко прокачався, і все. Халява, як той казав. Пацика вбиваємо, там хтось заспавнився, звісно, ну нічого страшного. Тут два Дінича просто б'ються між собою, у них П В П жорстке. Тут по Діничу майже попав, Ніта заспавнилась. Ніті плюху. В Дінича просто влітаємо. Дінича вбиваємо. Дальше Шарф убиває Ніту. Шарф може вбити ще Джесі. Надо сейвить. Так, демонський ангельський шарф, прикинь. Тако помагаємо, сюди влітаємо. Якщо що, трошечки своєю, так сказати, присутністю допомогли. І я думаю, що це буде чисто топ один. Справжній чистий топ одинчик. Ой, там Шеллі сидить. Ну да. Шарф, на жаль, убиває Джесі. Но від мене він уже не, не уйде. Дінич goodbye. На Шеллі я так залітати не буду. Ні-ні-ні. Я дождусь. Нехай в неї там спавниться той шарф. Хай пробує, що хоче робе. Отако плюху. І все. І Шеллі нема. Easy, easy просто. Легчайша перемога. шістнадцять банок, п'ятсот шість кубків. Кайфуємо, чилим. Забираємо стардропчики. Бенц і непогано. І ще тридцять кубків. В итоге шістдесят два кубка нафармили. Насправді п'ятдесят дев'ять, бо в мене було три тисячі три. І прокачали на максимум наш Battle Pass. І легендарний стардропчик сюди. Саме головне, в принципі, скін на Фенга, чи що це? Да, скін на Фенга, ну нормально, в мене не було взагалі скіна. І ще звичайний одненький стардропчик, рейерний, теж все чил, все кайф. І в принципі, любі друзі, на цьому можемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос, і всім пока-пока.